Вітаю. Якась дивна історія навколо Шмигаля. Ви знаєте, всі так ще нещодавно любили Шмигаля, ну, як мінімум, не звертали на нього увагу. Ну, а ті, хто поряд, то робили вигляд, що Шмигаль – це наше все. Звісно, після президента і голови Верховної Ради. А от сьогодні всі, кому не лінь, уже почали в Шмигалі бачити, ну, щось не те. Чому? Все дуже просто. Почались розмови про те, що нібито Шмигаля мають замінити. Мають замінити. І наша держава побудована таким чином, що поки ти біля влади, поки ти в силі, то всі біля тебе, всі з тобою, всі на тебе моляться, всі шукають з тобою зв'язків, всі намагаються бути тобі корисним, всі розповідають, який ти класний. А як тільки-тільки ти стаєш або менш потрібним, або небезпечним, або просто вже на тебе починають вішати собак усіх, розповідаючи, що ти в усьому винний, то від тебе починають відхаращуватися. Ті, хто вчора ще шукали до тебе дорожки і намагалися, ну, розповісти, який ти геніальний, сьогодні вже починають від тебе відсторонюватись. І ось по Шмигалю абсолютно, абсолютно та ж сама ситуація, яка є в нашій країні останні 34 роки, а до того була, до речі, в Радянському Союзі. Хто бачив фільм «Забытая мелодия для флейты», так то там про чиновників, там такий стьоп, це пізній період Радянського Союзу, там фільм про те, як чиновники, що вони роблять, чим займаються. І там є такий діалог між двома. І підлеглий каже: «Я ваш чоловік, я ваша людина, але тільки поки ви в силі». І то був стьоп, то була така неприкрита іронія над тими часами. Це вже така була перебудова, і можна було таке говорити. І незважаючи на те, що ми вже з вами 34 роки самостійні, незалежні і так далі, у нас історія така ж сама. Поки людина при владі, проти неї ніхто нічого не скаже. Вона ідеальна, вона геніальна, вона абсолютно недосяжна, вона просто зразок всього, що може тільки здатися. Як тільки під цією людиною шатається крісло, тут же на цю людину нападають всі. Якщо ви подумали, о, це Сергій Миколаївич, людина Шмигаля, ну, упасі Боже, якби я був людиною Шмигаля, я б давно був би міністром <laughs> освіти і науки України. Ну, то попереду. А зараз давайте розберемося з тим, а власне, що з Шмигалем. Ну, по-перше, Шмигаль доволі віддано, як на мене, працював і працює в команді президента. Він ніколи не був політичною фігурою, ніколи не намагався грати в якусь політичну гру. І тоді, коли в 24-му році всі вже побігли типу на вибори, Шмигаль просто спокійно працював. Але є проблема. Проблема в тому, що Шмигаля злі язики пов'язують з деякими олігархами в Україні, коли його тільки призначили, пов'язували там з деякими олігархами.
І, напевно, ця історія, вона трішечки, трішечки зійшла на ні, коли війна і змінилися цінності, пріоритети і бажання господарів. Проте сьогодні ми знаємо деякі нюанси. Нюанси, знаєте, все в нюансах, як в старому анекдоті. І от почали Шмигалю згадувати так звану автостраду. 3 місяці тому, чи то 4, я, напевно, єдиний був в мережі, який волав про те до влади в Києві: а що ви робите, куди ви гроші відправляєте? Ну, тоді переможцем тендеру, який будує метро, була оголошена якась компанія «Автострада», виявилося, що в неї там багато всього, і хорошого, і не дуже хорошого, є деякі, деякі знову нюанси. Тим не менш, мільярди, мільярди пішли туди. І от сьогодні Шмигалю починають згадувати автостраду, причому Шмигалю, не деяким чиновникам з київської влади, хоча з київської влади вже одного чиновника відсторонили. Мер столиці сказав, що відсторонюємо, це не я, я нічого не знав. І що найбільш цікаво, люди, от яких я знаю, ще вчора Шмигаль у них був це щось таке, знаєте, недосяжне, до нього шукали шляхів, шукали можливості з ним познайомитися, шукали його номер мобільного телефону, шукали знайомих знайомих Шмигаля. Сьогодні кажуть: ай-яй-яй-яй-яй-яй, як так можна, як так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Витруть телефони, ми не з ним, ми не з ним, ми не з ним, ми нічого не знали. І ось це повторюється 34 роки. Одні й ті же на манежі, але вони чітко тримають нос по вітру. Як тільки з кимось із них є халепа, вони тут же від нього відсторонюються, щоправда, ненадовго. Відсторонюються, роблять вигляд, що вони його не знають, давайте ми його зільємо і будемо всім людям показувати, що ми нічого не знали. Дорогенькі мої українці, вони все одне про одного знають. Вони жили разом, вони живуть разом. Вони одне одному куми, свати, брати, вони сусіди по квартирах, по будинках, по закордонній нерухомості. Вони все одне про одного знають. Величезні гроші, мільярди не можуть бути розпилені так, щоб не були в курсі дуже багато людей. Вони знають одне про одного все. Не вірте їм. Їхня задача одна – лупить і пилять бабло. І вони будуть це робити. І причому таких людей дуже багато. Це не тільки верхівка, це і нижчий клас. Ну, нижчий мається на увазі там гарний рівень. У них немає принципів, у них в багатьох немає ніяких цінностей. Рубить бабло, зароблять, попри війну, попри... аби тільки були можливості. Але як тільки завтра когось із них цапнуть, всі інші відстороняться.
Поки не цапнули, поки вони всі на коні і шукають тих, з ким потрібно дружити. Завтра будуть нові, завтра вони всі будуть дружити з іншими людьми. І так постійно. Це, до речі, я звертаюсь також і до чинних, до чинної влади, і до тих, хто сьогодні в Офісі президента, і до тих, хто в Верховній Раді. Друзі, як тільки ви підете з ваших посад, оті всі, хто вам віддано служать, оті всі, хто намагаються інколи патріотизмом, цінностями там і так далі прикритися, які просто в рота вам заглядують, завтра, завтра, як тільки ви втратите посаду, ви ще й не зовсім втратите, але вони вже будуть шукати собі нового господаря і виливати на вас весь бруд. Тому що вони про вас знають все. Ну, власне, як і люди знають все. Але люди здогадуються, а ті знають. І от ті, хто сьогодні вам віддано дуже служать, але дуже гарно мають прикупу на війні, завтра ж будуть вас здавати. Вони першими будуть бігти до нових господарів і розповідати, що вони знають. Тому орієнтуйтесь краще на людей чесних, відвертих, які люблять свою країну, людей, які мають хоч якісь елементи цінностей, норм, які живуть не заради бабла, які живуть не тільки заради того, щоб заробити будь-якими шляхами. В країні можна заробити відносно невеликі кошти, але яких буде достатньо для нормального життя, для машини, для квартири, для їжі. Але дуже багато людей, яким потрібно набагато більше, і які нічим не гербують абсолютно, і людськими стосунками в тому числі. Тому вони будуть здавати одне одного. Ну, а ми з вами, запасаючись попкорном, будемо сидіти і за цим спостерігати. Я пропоную не спостерігати, я пропоную робити висновки, і коли буде у вас можливість, обирати до влади людей, які не будуть падкими на оці лестощі. Тому що проблема влади заключається в тому, що представники влади падки на лестощі. Падки. І це руйнує, тому що їм говорять дуже багато гарних слів, але потім перші ж здають. Отака історія з Шмигалем. Шмигаль не перший, Шмигаль не останній. Бережіть себе і робіть висновки.